Да, зараз поділимо. Друзі, всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми приїхали в заклад, який ближче познайомить нас з кухнею Близького Сходу. Давайте подивимось, як тут і що в нас є смачненького. А приїхали ми сьогодні в заклад ʼMoshe’ вдома. Він знаходиться у нас на вулиці Січових Стрільців, 1. Заклад відкрився у 2020 році, тобто наразі йому 5 років, але він досі користується дуже великою популярністю, тому що тут є страви, яких ви більше не скуштуєте зовсім ніде. Давайте поговоримо про екстер'єр закладу. Заклад знаходиться на вулиці Січових Стрільців, 1, тобто в самому центрі міста, і вам буде зручно сюди дістатись з будь-якої точки міста Дніпро. Інтер'єр. Інтер'єр закладу дуже-дуже цікавий, тому що тут є багато таких деталів з єврейського напрямку, з напрямку Близького Сходу. Дійсно дуже цікаво сидіти і розглядати кожну наліпку, кожен напис. Інтер'єр дуже-дуже цікавий. Я думаю, ви це побачили вже по відео, яке я вставила. Да, зараз поділимо. Щодо меню закладу. Меню закладу – це ті страви, які ви насправді більше не скуштуєте ніде, можливо, десь і можете в Дніпрі, але я не знаю таких місць, тому що тут ви можете скуштувати піту, тут ви можете скуштувати хумус, тут можна скуштувати бургери, але не звичайні. Зараз все покажу. Тобто ця кухня, вона знайомить вас з кухнею Близького Сходу, тому ось сюди варто прийти саме через їхню їжу. Так, друзі, давайте почнемо, знаєте, з чого? З Цезарю. Як я вже казала в одному з відео, котре я знімала, якщо не помиляюсь, це були гості Дьонер. Я не дуже полюбляю Цезар, ось чесно вам можу сказати, але тут він незвичайний, тому що цей Цезар, він йде зі шніцелем. Я такого ще не бачила. У нас з вами тут є яйце, листя салату, шніцель, помідорчик. Що у нас тут ще є такого смачненького? І все це заправлено дуже-дуже смачним салатом. Я вже відсняла відео для Тіктоку, тому, звісно, я куштувала ці страви, але обов'язково зараз буду куштувати і тут. Вартість такої порції Цезаря 285 гривень. Чесно кажучи, ціни мене трохи вразили. Вразили тим, що вони Зовсім адекватні. А все, що ми ось тут взяли, у нас вийшло на 1200 гривень, але, ну, ми взяли досить багато. Тобто давайте куштувати просто. Знаєте, можу сказати, що незважаючи на шніцель, да, це те, що може бути таке сухе, але він досить соковитий. Мені він саме в цьому салаті дуже-дуже подобається. Тому великий-великий плюс. Так, тут я вже вдягнула мікрофон, тому що я розумію, що наступну страву я не зможу вам показати однією рукою. Розповідаю, це бургер, але це не звичайний бургер, це хала-бургер. Я собі виписала навіть, це хала-бургер з яловичиною, томатом та карамелізованою цибулею. Вартість бургера 355 гривень, але тут 450 грамів. До нього ще йде дуже смачний сирний соус. Мені здається, це соус чеддер. Я не впевнена, але він дуже-дуже смачний. І картопелька. Що можу сказати по самому бургеру? Картопля дуже смачна. Він дуже великий. Показую розмір. Він дуже великий. Я не знаю, подвійна тут котлета чи ні, але вона дуже велика. У нас тут є цибулька, соус, томат. І він дуже соковитий, з нього просто капає. Давайте куштувати. Це прям дуже смачно. Дуже-дуже-дуже-дуже. Прям вау-вау. Так, друзі, у нас ще була одна страва, але, на жаль, я не встигла її відзняти вам. Але ні, я її встигла відзняти, я її вам зараз покажу. Ось вона. Але я її не скуштувала. Її з'їла моя оператор. І це була відкрита шварма хард з куркою. Вартість 325 гривень, порція 400 грамів. Вона була досить велика, як ви вже побачили. І вона була дуже смачна, по словам моєї дівчинки-оператора. Тому давайте будемо вірити їй просто на слово. Це було смачно.
Ну що, друзі, давайте підведемо підсумок нашого візиту в заклад ʼMoshe’ вдома. Я вперше в цьому закладі, ось скажу вам дуже-дуже чесно, я ще не була тут. Тому можу сказати свій перший чесний відвертий відгук. Мені сподобалось. Дійсно сподобалось. Поясню чому. Тому що кухня дуже-дуже смачна, страви великі, але при цьому ціни досить-досить адекватні. Зовсім я вибачаюсь за те, що я кажу деякі слова по два рази, але це для того, щоб 100% підтвердити те, що я так вважаю. Я дуже багато чула про цей заклад, але ніколи в ньому не була. Якось так трапилось, не знаю чому. Я вважаю, що, мабуть, був не час. І мене трошечки, якщо чесно, відлякувала ось ця саме кухня Близького Сходу, тому що я не зовсім полюбляю таке, як там шварма або, вибачте, будь ласка, я просто забула це слово, або хумус, тому що, якщо чесно, я не великий цінитель саме цієї кухні, але цей заклад змінив моє враження про кухню Близького Сходу. Тому я впевнена, що я ще сюди повернусь і дуже рекомендую вам це зробити. І оскільки ми тут, в цьому закладі, а ми тут приблизно годину часу знімаємо, тут завжди приходять відвідувачі. Ось завжди, кожні, мабуть, 5 хвилиночок хтось заходить забрати замовлення з собою, хтось сідає всередині, хтось сідає на літній терасі. Тому цей заклад дійсно користується популярністю у дніпрян <laughs> або їхніх відвідувачів, тому що він дуже стильний, кайфовий. Що мені дуже сподобалось, мені подобається тут обслуговування. Ти сюди приходиш, і на тебе дівчата, офіціантки, вони не дивляться зверх тако, ти прийшов до нас в заклад. Ні, вони з тобою як з якимсь другом спілкуються. Але при цьому зовсім не переходячи ось цієї межі, такої легенької, знаєте, коли є, вже іноді буває, ну зовсім як з друзями, прям я так зі своїми дуже близькими тільки можу спілкуватись. Тут ні, тут все на рівні, дійсно на рівні, тому що власники цього закладу, я впевнена, дуже його полюбляють і вкладають сюди душу. І це прям супер. Отже, Що можу сказати? Я дуже рекомендую вам завітати в цей заклад, скуштувати їхню кухню. Якщо ви вже були в цьому закладі, обов'язково напишіть мені в коментарях. Якщо ще не були, то завітайте і обов'язково поверніться, напишіть в коментарях, тому що мені цікаво, чи зацепило вас це відео і чи скористаєтесь ви моєю рекомендацією. А з вас лайк та підписка, і обов'язково чекайте на новий випуск. Всім гарного дня!